Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летючеКнижковеІМХО про прочитані книги. І я вам розкажу про мої лютневі читання, які за моїми суто суб'єктивними відчуттями були дуже невдалими. Я прочитала 4 книги і не дочитала 4. Здавалося б, минулого року я б навпаки раділа, що 4 книги прочитала, але після того, як я в січні цього року прочитала 10, то 4 це вже взагалі, здається, не читун. І оскільки мені ще ці 4 важко давалися, то на рівні емоцій у мене був просто гігантський нечитуніще. Мабуть, зараз я вам розкажу лише про прочитані 4 книжки, а про недочитані винесу окремим роликом, щоб просто по хронометражу було менше і мені було легше монтувати, а вам було легше дивитися. І наше прочитане в форматі дайджесту, деякі книги я вже оглядала, і посилання на огляди будуть в описі до цього відео, але тут я їх теж згадаю, тому поїхали! І першою прочитаною книгою лютого був «Паперовий палац» Міранди Ковлі Геллер. Я цю книгу читала на книжковий клуб, <laughs> тому я її фактично домучила, бо виявилося, що це не мій жанр, хоча як жанр це ніхто і не виділяє. Як так сказати, це книга, в яких описується про те, як сумно, погано, трагічно живуть інші люди, і, здається, з кожним новим розділом у них відбувається все ще більше сумне і погане і трагічне, а мені такі книги душать. За сюжетом там розповідається про один день життя головної героїні, коли вона вже доросла, їй за 50, і вона зраджує своєму чоловікові із другом свого дитинства. І друга лінія оповіді – це починаючи від переказів історії життя її бабусі і мами до її власного життя, починаючи з дитинства і ось до дорослого віку. І, як мені здавалося, всі ці історії концентруються виключно на негативних моментах її зростання або історії її сім'ї. Виключно про насильство, і фізичне, і моральне, виключно про якісь моменти неприйняття один одним, нерозуміння, зради на емоційному рівні, наприклад, коли батьки зраджують дітей, не підтримуючи їх емоційно. І при тому я розуміла, що в житті героїні мало відбуватися щось і позитивне, наприклад, у неї там шлюб триває кілька десятиліть, і чомусь вони зійшлися, чомусь вони разом жили, і явно було щось і приємне в їхніх стосунках. Але з усіх моментів, де стосунки описані, мені здалося, що описані виключно негативні моменти. Моменти, коли вони один одного не розуміють на емоційному рівні, моменти, коли вони якось ницо взаємодіють в фізичному плані, наприклад. І мене ця книга фізично душила. Я не могла її читати очима, я її впихувала в себе за допомогою синтезатора мовлення. І я пам'ятаю, я відчувала прям фізичний біль в грудях, коли ця книга вливалася мені в вушках. І цим мені ця книга стає через кому з творами Гілліан Флінн.
Також я згадую, коли я намагалася читати «Середню стать», у мене були якісь схожі відчуття. Те саме, коли я намагаюся читати Кінга. Цим я, можливо, даю зачіпку тим, у кого не співпадають зі мною смаки, що от, можливо, якщо вам також подобаються от ті автори, яких я назвала, можливо, зайде і ця книга. Але я розумію, що це абсолютно не моє, саме в форматі настрою, яка книга несе. І дуже шкода, що це не якийсь окремий прямо виділений жанр, і про таке не попереджають в анотаціях. Поїхали далі на наступну книжечку. У мене був нонфік. Сергій Громенко «Чому Україна виграє». Я тут впевнено кажу «виграє». Під час покупок книги я казала, що дивилася інтерв'ю автора, де він допускав різночитання назви, що або виграє, або виграє, але в текстах цієї книги переважно сказано взагалі не виграє чи виграє, а переможе. Тому все, я впевнено кажу виграє. І які мої враження про цю книгу, давайте скажу провокативно. Це повне розчарування. Давайте скажу ще провокативніше. Це не мала бути книга. А тепер по-нормальному поясню. Це не мала бути книга, це мали бути подкасти. І подкасти в моменті, коли те, про що тут говориться, актуально. Фактично, цей твір є збіркою різноманітних текстів автора, які писалися в дуже різні роки. І кожен з цих текстів несе відбиток думки, яка побутувала в суспільстві, яка виголошувалася публічними інтелектуалами, от це прекрасне формулювання, яке в цій книзі було, в певні роки російсько-української війни. І, наприклад, читаю я якийсь текст і розумію, що автор занадто оптимістично дивиться на те, що Європа вводить санкції проти Росії. Прям дуже оптимістично, наче все, зараз ти там. І я дещо здивована. А потім, наприкінці розділу постскриптум, що цей текст писався наприкінці 2014 року. І в цей момент прямо концентровано відчула, що цей текст застарів, він уже просто не актуальний. І наприкінці всіх розділів, напевно, в більшості розділів цієї книги є постскриптум з року, коли цю книгу готували до друку. І це 2023. І часто цей постскриптум дуже-дуже сильно намагається скоригувати те, про що йшлося в основному розділі. Тобто читаю розділ, і він уже не актуальний станом на 24-й рік. А іноді я ще й читаю постскриптум, а вже й постскриптум не актуальний станом на 24-й рік. Наприклад, коли в постскриптумі беззаперечно говориться про підтримку західних країн, які дуже активно підтримують грошима і зброєю. І зараз, от, станом на 24-й рік, ми спостерігаємо новини з США. Або йдеться про перспективи розвалу Росії і про Пригожина як дуже впливового гравця в цьому процесі. І я така, а, та був такий минулого літа.
Тобто зараз потік подій настільки швидкий, що ця книга моментально застаріла. І тому все те, що тут було сказано, я насправді і так уже чула в різноманітних подкастах, випусках, на ютубчики, які я весь час потоком дивлюся, на соціальні, на політичні теми, на військові теми. Це концентрація, це відбиток цієї публічної думки про те, де ми зараз знаходимося в війні і як ми з неї вийдемо. І відповіді на питання, чому Україна виграє, ствердно переможе, в цій книзі немає. Тут більше описано ситуації, от які у нас є проблеми, які у нас є перспективи, або так, проблеми, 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 але ні, ми все одно виграємо, просто треба вирішити всі ці проблеми, які описали на попередні 10 сторінок. Найцікавішими для мене тут були вставки з історії, коли зверталися як до референсу, до чогось в минулому, але це було не дуже часто. Тобто я все-таки сподівалася, що ця книга буде більше про історію, тому що автор історик, але тут було більше про теперішнє на момент написання цієї книги і спроби зазирнути в майбутнє. І цим ця книга для мене провалилася. Я взагалі зрозуміла, що не люблю книги типу з візіонерством, куди ми в майбутнє йдемо, від не тільки українських авторів, від будь-яких. Я переважно на європейських і американських авторів так пшикала, тому що ці прогнози не факт, що збудуться. І, наприклад, як в січні я прочитала уявлену глобалізацію, де теж намагалася зазирнути в майбутнє про майбутнє глобалізації, але книжка виявилася з 90-х років, і всі ці передбачення і страхи автора виявилися неактуальними станом на 24-й рік, тобто чверть століття по тому, як ту книгу написали. То з цією книгою я піймала той самий ефект і була додатково розчарована. Тому цю книгу я буду анхолити, а з книг Сергія Громенка я краще ще раз пораджу книжку «Скоропадський Крим». Не буду її доставати, вона там високо, але от вона мене вразила, вона суто історична. І вона офігенна. Просто <laughs> дуже раджу краще почитати тут, тому що там саме про історію. Ну, як для мене, яка саме цей аспект історії не знала, це було вау, відкриття дуже захопливо про Болбочана Ващенка. Це ульот, треба більше мені про Болбочана ще почитати. Це дуже цікаво, там про операцію в Криму. От. А ця книжка <laughs> виявилась просто клікбейтний заголовок і вже трошки застарілий матеріал всередині. Після того у мене знову була книжка на книжковий клуб, і це «Звабливі речі». Зараз книжкового клубу ще не було, тому я вам даю мою чисту емоцію, чисте враження від цієї книги. Все починається дуже захопливо бравурно. Таке враження, що головна героїня може просто роздавати візитівочки. «Доброго дня, я аферистка, будь ласка, прийміть». За сюжетом вона є аферисткою, у неї є партнер, і вони займаються тим, що крадуть антикваріат у всяких поганих багатіїв.
І потихеньку його збувають. Додатково головної героїні благородна мета, тому що її мама хвора на рак, і ремісія не пішла, і знову треба лікування. І от головна героїня намагається все це накрасти, щоб погасити свої борги за навчання в коледжі і вилікувати свою маму. За навчання в коледжі у неї освіта якраз з мистецтва, тому вона шарить, що вона краде. І в якийсь момент вони розуміють, що на них вийшла поліція, їм треба сховатися, і заодно їм треба гроші, і вони вирішують поїхати в якесь там містечко і грабанути спадкоємицю багатого обійстя, де має бути багато антикваріату, але в тому числі головна героїня знає, що там в домі лежить прямо готівка доларами. Чому вона це знає? Тому що в свої підліткові роки вона мала стосунки з сином з тієї самої сім'ї. Тобто там є її особистий мотив залізти і помститися сім'ї, яка колись щось погане зробила їй у минулому. І чому я так кисло тепер про це кажу? Не знаю, це може спойлер, не спойлер. Коротше, ця книга є просто дуже дивною копією «Оксамитових пальчиків». Я в шоці. Я коли зрозуміла це схему, спочатку на рівні якихось емоцій, потім я почала зіставляти певні ключові моменти. Я розумію, що це просто, ну, по основним сюжетним моментам це копія іншої книги, яку я вже читала, про що ніхто не попереджав. І в якийсь момент моє читання цієї книги повністю змазалося, тому що я дивилась на якусь подію і така, а в «Оксамитових пальчиках» до цієї точки підійшли трошки іншим шляхом, здається, там було більше логіки. Хоча і в «Оксамитових пальчиках» теж є щось натягнуто, і там можна прикопатися до логічності дій і мотивації персонажів. То тут я б могла прикопатися по-іншому. І я таким чином просто наперед знала, як піде ця книга. І вона повністю для мене посипалася як пригода, як детектив. Тобто, якби цього не знати, то дійсно тут буде такий момент, що поворот на поворот, на поворот, а тут що сталося? Вау, як все вирвало. Але я все це знала. З «Оксамитових пальчиків. Блін. Ну, єдине, що, да, «Оксамитові пальчики» відбуваються в Вікторіанській Британії, тут це, типу, Америка 2000-й, початок 2010-х, уже є соцмережі. Але, ну, типу, все, що могло бути по самим чекпоінтам, перенесене. Тому я була максимально розчарована, коли зрозуміла цю схему і зрозуміла, що це, типу, шпигунський детектив, <laughs> да, пригодницький про аферистів, а для мене тут немає детективної складової. Окрім детективної складової, тут немає такого мега глибокого занурення в психологію персонажів, що це для мене витягнуло, окрім детектива, і немає якоїсь настільки пишної, красивої мови, щоб теж для мене перетягнуло детектив. Як детектив для мене це провалилося, бо я тупо знала, які будуть основні сюжетні повороти і чим усе закінчиться.
Ця історія розвивається доволі повільно. Спочатку сторінок 70, якщо не більше, просто як продемонструвати якусь першу справу головної героїні, яка вона. Потім йде якийсь флешбек на її минуле, от її дитинство, як там формувалися оці зв'язки, які прийдуть і вплинуть на її сьогодення. Дуже великий віз, тут більше як історія за життя. А потім переключаємося на історію з боку жінки, яку вони будуть грабувати. І якби її погляд, теж її зростання, що там було в сім'ї, як так вийшло, як вона стала врешті інстаграм-інфлюєнсеркою, як вона успадкувала, там, які моральні, етичні і ментальні проблеми були в їхній сім'ї. І все це сходиться тільки там десь до середини книги. Тобто дуже повільний зачин. І тут я така не слухайте, ну оксамитові пальчики хоч пародіювалися, не пародіювалися, копіювалися, наслідувалися вікторіанські романи, там ділення на три частини. Виходить, там перша частина від імені аферистки, яка намагається пограбувати, друга частина від імені дівчини, яку грабують, а третя там фінальний заміс, уже якось вони сходяться і розрулюються. А тут не дотримали цих трьох частин, тут частин значно більше. І я давай ничо, ну що ж це таке, копіюю та книгу, а структуру скопіювати не можу. Тут, розумієте, мої враження про цю книгу вже було повністю перекреслені, перемішані тим, як я думала про оксамитові пальчики. Коротше, да, значить, спочатку частина про аферистку, потім частина про дівчину, яку вони будуть обкрадати, а потім вони знову чергуються від імені тої, від імені тої. І психологія для мене не була глибоко розкрита. Мотивацію героїв там вчинити так і не так теж не завжди було розкрита. І тому щось, що мало бути оце поворот, я така, ну, по-перше, це оце поворот з оксамитових пальчиків. По-друге, ніщо не передвіщало, що буде оце поворот, а оце поворот базувався на темі почуттів і відчуттів. Я таке не могла хоча б описати їх, якщо мала на тому повертатись. Що, коротше, тому я не задоволена. Я кайфу не отримала, але якщо оксамитові пальчики не читали, то, я гадаю, в такому випадку у читачів будуть значно яскравіші емоції і реакції, тому що тут дійсно будуть, типу, підстава на підставі на підставі, і все піде дуже-дуже не за планом. Хоча, давайте от по чесноку, план, який тут зароджується, пішли, пограбуємо сейф в будинку, який я не знаю, де знаходиться, але хрін зна скільки років 15 тому я знала, що там лежать гроші, і приблизно знала пароль від того сейфу. Але вже у цього сейфу змінився власник, але, ну, мабуть, вони занадто ліниві, щоб змінювати пароль і викладати звідти гроші. От, мені здається, план надійний як швейцарський годинник. Просто. Що могло піти не так? Нуль здогадок, що могло піти не так. І я навіть думала, чи лишати мені цю книгу, тому що наче, ну, всякі вона пригодницька весела, Але через те, що це в мене було після оксамитових пальчиків, то я лишаю тільки оксамитові пальчики. Ну і плюс, зважаючи на те, які зараз книжки, блін, дорогі, я просто хочу її перепродати і отримати собі грошей на нові книжки. Гадаю, тепер ви розумієте, чому я все нила, що у мене не дуже із читанням в лютому. От три книги і усі з якимись зауваженнями, що не то, що не то. Але пощастило мені наприкінці місяця, врешті було щось, що мені прям дуже сподобалось, захопило, і це був "Путівник по галактиці для космотуристів". У мене є окремий огляд на цю книгу в парі з однією незачитаною книгою "Патрулем часу". Коротко розповідаю тут. Це фантастика з 80-х, має певний відбиток фантастики свого часу, але чим вона для мене стала унікальна, це абсурдним гумором, яким просочена просто кожна сторіночка цього тексту. Починається все з того, що головний герой прокидається і бачить, що його будинок хочуть зносити, щоб прокласти дорогу. Він вибігає захищати свій будинок максимально абсурдно і нелогічно, з дуже дивними перегукуваннями з бульдозеристом. Потім в це втручаються інопланетяни, і все це уноситься на пригоди в космосі з навідуванням різних планет, зі знайомствами з різноманітними інопланетянами і расами. І все це максимально нереалістично, максимально дико. Типу, такого не могло бути, але чому б цьому не статися? Але цього ну вообще бути не могло. І все це з жартами, з абсурдними жартами. Двоголовий інопланетянин повернув голову, друга голова повернулася подивитися, на що дивиться перша, але перша, власне, ні на що і не дивилася. Це сприймати або якусь фу, діч, ні про що, ні логічно, на що нам треба, або просто сміятися з того, яка нелогічна, абсурдна діч тут відбувається. І єдине, що мені ця книга не вийшла на 10 із 10, що я, можливо, трошки від неї втомилася, тому що всі ці пригоди відбувалися на одній ноті, вони йшли, як наче з ні звідки в нікуди, вони могли бути безкінечно, герої весь час якось взаємодіють, герої розмовляють, герої переміщаються в просторі, герої дуже дивно, абсурдно реагують на зміну ситуації. Абсурдно настільки, наприклад, коли по зорельоту головних героїв стріляє ППОшка, але їхній зорельот працює на силі невизначеності чи щось такого. І в змогах збити ті ракети, якими по ним стріляють, вони стріляють до них цією невизначеністю, і одна ракета перетворюється на кашалота, який просто падає на поверхню планети і розбивається. І далі там є невеличкий розділ про те, чи встиг кашалот себе усвідомити, поки він зі стратосфери летів на поверхню планети і загинув.
Діч, ви скажете, але смішно скажу я. От тепер ви розумієте, чому я така сумна і невесела, і все нию про те, що у мене були невдалі читання у лютому. Але чим мій читацький місяць закінчувався? Я почала книгу, яка врешті мала потенціал вивести мене із нечитуна. І все дійсно класно пішло із любовним романом. Людей, яких ми зустрічаємо у відпустці, зараз я вже перевалила за половину. Це маленький натяк про те, що буду читатися далі. І врешті це були затишні читання, які я не розганяла, читала повільно. Знаєте, як деякі блогери кажуть, я розтягувала цю книгу як могла, тому прочитала не за вечір, а за два. Ні. Я розтягую як могла, це я вже майже тиждень цю книгу читала, дійшла до половини, а потім взагалі перемкнулася на іншу книжку, яка захопила всю мою увагу, яку я ковтаю і не можу насилитись. І от друга дуже класна книжка, яку я читаю зараз, це «Убік Філіпа Діка». Неочікувано. Я теж не очікувала. Я в захваті. Тож, зараз у мене дуже-дуже великі сподівання на ці дві книжечки, хочу вже їх прям тут читати, в них пірнути. До того ж, у мене ще зараз на аудіоноті дуже класний, створена в Америці. І мої великі сподівання, що у березні я із нечитуна вийду і буде дуже багато класного емоційного прочитаного. А з лютим ми ще до кінця не закінчили. Я вам буду знімати друге відео про недочитані книги. Якщо в мене прочитані були не настільки класні, то уявляєте, якщо я в недочитаному буду сумувати. А поки що ми ставимо на паузу, і я запрошую вас до коментарів, чи читали ті книжечки, які я тут згадала, які були ваші враження. Особливо мені цікаво щодо звабливих речей, особливо від тих, хто ще читав «Оксамитові пальчики». Чи помічали ви цю паралель? Не було відчуття, от як у мене, що це просто однаковий сюжет. Все. Побачимося у коментарях, і я традиційно вас прошу, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, підтримуйте ЗСУ і вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.